Зачекай, поки не перелистуй. Я створив цей канал для твоєї підтримки. Якщо ти в скрутній ситуації, якщо ти в депресії, в прокрастинації, не знаєш, куди себе діти, не знаєш, який твій шлях. Я хочу тобі допомогти, щоб ти пройшов його разом зі мною. Я тобі хочу показати, як правильно, в моєму розумінні, я пройшов багато, на своїй шкурі відчув те, що, можливо, відчуваєш ти в фізичному, духовному, матеріальному, емоційному, розумовому, депресивному стані, прокрастинації. І в цьому всьому я хочу допомогти тобі. В даному каналі я хочу розповісти свій шлях, свої методи вирішення крутих життєвих ситуацій. Це буде спорт, це трансформація форми від дуже тучної людини до максимально сухої, до якої я ще не дійшов, але у свій час я скинув більше 30 кілограм. Психологія, працювання з тонкими енергіями, з свідомістю, з підсвідомістю, з розумом, медитації, афірмації, позитивні настрої, режими дня, харчування. Хочу бути тою рукою допомоги, яку ви шукали, яку ви по запросу в Google, по запросу в YouTube вбивали і не могли знайти. Я хочу бути саме цим запросом, цією рукою, яка трошечки вас припідніме, трошечки змістить вашу парадигму, змінить ваші тригери, дозволить вам увійти в потік, де би ви не були, на якому етапі в житті, в якому би лайні ви не знаходилися, щоб ви змогли знайти шортс, а потім в майбутньому відео на моєму каналі, подивилися і подумали: блін, а він також це проходив, блін, а він зараз на зовсім другому етапі, я також так можу. Приємно познайомитись, мене звати Богдан, канал Integrity. Поїхали.